Все, що у тебе є, все воно може боліти, те, чого в тебе немає, боліти не буде. Тож позбувайся добра, поки ще літо, і не ховайся від зла, бо воно повсюди. І не звертай із дороги, якої не видно, і зупиняйся скрізь, де знайдеш спочинок. Краще обходити з боку все необхідне, краще не підбирати з дороги піщинок. Свій і чужий, це слова, що нічого не значать. Хочу і можу, ілюзія для олімпійців. Має суцільне усе, що ти чуєш і бачиш, Пік параної, біг у мішках на милицях, воля і бажання проекції термодинаміки, смерть і життя лише питання сухої статистики. Годі шукати на небі підказок і натяків. Годі пройти вздовж межі, уникаючи ризиків. Все, що ти маєш і любиш, усе воно буде боліти, все, що вже втратив, не станеться навіть журбою, і тільки простір і час, і обидва вони відкриті, і тільки біль у тобі, що менеться разом з тобою.